Там, по-моєму, Вавриш. Зараз спробуємо запитати його стосовно сьогоднішнього заходу. Андрій, а можна коментар просто взяти у вас? Ви сьогодні виступили з... Нічого, що я запишу вас. Ви сьогодні виступили, сказали, що прокурор вас вимагав якісь кошти. Я є головою громадської організації «Захист інвесторів», і якого, в принципі, корупція, вона дуже турбує. Ви можете сказати взагалі ім'я, прізвище і скільки вас требували грошей? І друге запитання. Там сьогодні була акція протесту біля входу в Парковий. І інвестори кажуть, що ви заморозили багато своїх будівельних майданчиків. Ви можете пояснити, чи правда це і чому ви заморозили і будете виконувати зобов'язання перед інвесторами?
А ви проїдьтесь по ним і самі побачите. А про прокурорів я, на жаль, ми не маємо захисту як інвестори в цій країні, щоб можна було вільно називати імена прокурорів і потім за це не переживати.
А стосовно інвесторів?
Гарно. А ви проїдьтесь, подивіться, які з них будуються, які ні. Тоді вам буде більш ясно. Бо сьогодні ті люди, які там були, я їх жодним чином не бачив, не знаю. І, наприклад, на наших об'єктах будівництво ведеться. Дякую.
Тобто ведеться, да?
Звісно, гарного дня.
Добре, дякую. А можна до вас запитання?
Я вже не получится.
Не можете? Просто я хотів стосовно будівельних майданчиків, то, що Вавриш будує, чи знаєте ви там ситуацію по ним? Нічого не знаєте, да?
Алло.